Ключові моменти, які розпочинався етап розвитку правової допомоги з дві тисячі одинадцятого року після прийняття закону, тринадцятий рік – це регіональні центри, п'ятнадцятий рік – це по кримінальним справам, п'ятнадцятий рік – це місцеві центри по справам адміністративним і цивільним, і в тому числі захист свідків і потерпілих в кримінальних провадженнях. І уже з цього року, з першого вересня, по всій Україні були створені чотириста бюро правової допомоги, як наслідок того, що тих моніторингу тих питань, з якими зверталися до громадяни, до держави і в першу чергу до нашого координаційного центру з надання правової допомоги, які підтримали в тому, що да, необхідно приблизити правову допомогу до людей як, якнайближче. Чому? Тому що всі центри, місцеві центри, які були створені, вони були створені в районах, всього чотири на Сумську область, наприклад, на нас. В Україні було створено сто місцевих центрів, в Сумській області чотири місцевих центри, в кожному місцевому центрі є бюро. Всього чотирнадцять бюро правової допомоги з питань надання безоплатної правової допомоги, всього чотирнадцять бюро по Україні, по Сумській області, в тому числі у нас у Сумському місцевому центру таких бюро три. В Сумському районі не створено бюро, тому що ми обслуговуємо іменно Сумський місцевий центр, обслуговує повністю всю територію Сумського району.
Оскільки мене від сто п'ятдесят восьмого виборчого округу делеговано в Верховну Раду, а Верховна Рада і головне завдання депутатів – це все ж таки намагатися писати правильні закони, закони, які дозволяють гармонічно розвиватися суспільству, закони, які гармонізують і вдосконалюють взаємовідносини, а не навпаки заважають, то дуже важливо, щоб все ж таки постійно отримати і підтримати цей живий зв'язок, і отримати від вас відповідні сигнали стосовно, яка норма не працює, або що, з якими законодавчими ініціативами треба виходити, щоб те, що ми намагаємося, те, про що казав зараз Геннадій Володимирович. Іде процес створення добровільних територіальних громад. От дивіться, минулої сесійної неділі три законопроекти стосовно поліпшення саме законодавства, яке регулює цю, скажімо так, ну, реформу по децентралізації, перший її етап, вже прийнято Верховною Радою. Це можливість об'єднуватись селам з різних районів, це посилення ролі старост і це передання певних адміністративних послуг саме на місця.
Маємо досвід допомоги, реальної допомоги е, даної, даного центру, в першу чергу мешканцям приватного сектору, а приватний сектор, він має деяку, ну, деяку специфіку в плані життєзабезпечення того приватного сектору, який знаходиться в місті. І є вже досвід тих справ, які вже були вирішені за допомогою центру. Мешканці приватного сектору, мешканці просто міста, вони телефонують як мені, як моїм підлеглим, також телефонують напряму вже центру, і вони отримують дійсно реальну допомогу в своїх питаннях. Да, непрості питання виникають, непрості е, ситуації, але, повірте, кожна людина, е, яка звернулася, вона в першу чергу буде вислухана, вона в першу чергу буде, е, їй буде роз'яснено, е, як цю проблему можна вирішити, і, або, е, скажімо так, розказано, до кого вона може звернутися, щоб вирішити ту, те, те, те чи інше питання. Тобто реальна робота вже ведеться, е, і люди е, вже знають, скажімо так, цей центр, вони знають всю ту перелік всіх тих послуг і перелік всієї тих допомоги, яка може надаватися даним центром.
Хочу сказати, що перше навчання голів, е, квартальних голів міста Суми, яке було в минулому році, розпочалося, то е, прийшло на перше навчання всі до одного. Нам організувала міська рада це навчання за ініціативи наших громадських організацій, які сюди були запрошені. сімдесят вісім чоловік квартальних і сімдесят вісім прийшли. Це були і, скажімо, мешканці міста Суми, яким і вісімдесят років, і двадцять п'ять, і сорок різного характеру. Але вони зазначили і проявили, так скажу, проявили те, що ми хочемо навчатись незалежно від віку, ми хочемо це знати і допомагати. Адже, в принципі, це так Божа справа допомагати людям, і тим більше і по праву також.
Дозвольте ще раз вам висловити подяку, Валентина Вікторівна, за те, що ви проводите такі заходи, вони дуже корисні для нас. По-друге, хочу ще раз зазначити, що процеси децентралізації, вони незворотні, тому хочемо ми чи не хочемо, того вимагає часу. І сьогодні, як вже Суганяка казав, і Геннадій Володимирович, що ну, нема в нас іншого виходу, як іти таким шляхом. І розумієте, це як колись комп'ютерна техніка, коли з'явилася, багато казали, та на що воно не надо, але ж час того вимагав, і всі, тим не менш, освоїли це і зараз не представля... не уявляємо своє життя без цього. Так і тут. Я до чого веду мову? До того, що процес незворотній, і, зрозуміло, десь важкувати для багатьох, важко перевлаштуватися на новий лад.
Валентина Вікторовна, я як бюрократ з великим стажем, починаючи ще з комсомолу, скажу, дуже рідко в житті трапляється Щоб був якийсь захід, а тим паче, коли тебе чогось навчають, нам здається, ми вже давно все знаємо. І хто нам щось там питається втереть, да? З великою насолодою слухав, багато для себе почерпнув і просив би, щоб це було не останнє. Особливо дуже приємно, що, як говориться, червоною ниткою проходить головна думка, яка, здавалось би, прямо й не говориться. Наше завдання – допомагати тим людям, що потребують. От оце слово, словосполучення запам'ятайте. Ті
Я думаю, що майбутнє і нам буде краще, тому що, ну, тут представники сільських, сільських голови сільських селищних рад, в них теж проблема з юристами. Я думаю, проблема із параюристами вона велика, але думка хороша, я думаю, на розвиток.